Очільник міста відвідав відкрите тренування у Кам'янському центрі силових єдиноборств. Міський голова поспілкувався з спортсменами та тренерами, дізнався про їхні потреби та досягнення.
На базі цього центру на постійній основі проводять тренування, відділення боксу, відділення кікбоксингу. Хлопці та дівчата постійно підвищують свою спортивну майстерність, виступають на змаганнях, здобувають дуже високі результати. Дуже приємно, що спорт розвивається і навіть в цей важкий час міська влада знаходить можливість підтримувати нашу діяльність, спортивну діяльність.
За час свого існування цей центр став справжнім осередком спортивних досягнень. Тут виховують майбутніх та готують чинних чемпіонів України, Європи та навіть світу з боксу і кікбоксингу.
Треную дуже прекрасних е, спортсменів, кікбоксерів. Тренуємось, готуємось на, ра- на різні змагання різного класу. Надалі готуємося на міжнародний рівень, щоб е, досягати наші цілі.
Я дуже рад, що, ну, у нас є, ну, такий клуб в нашому місті. Ну, я живу цим спортом. Мрія стати чемпіоном світу з боксу.
Дітей дуже багато ходить, дисципліні перш за все вчить цей спорт. Бути сильними, виносливими і дуже красивими.
В цьому році за кошти міського бюджету в закладі оновили обладнання та інвентар для тренувань. Міський голова зазначив, що попри складні часи у Кам'янському не припиняють підтримувати спорт і створювати можливості для розвитку наших талановитих спортсменів, та подякував усім, хто своєю наполегливою працею прославляє місто.